За Україну! Музика Богдана Вахнянина, слова Миколи Вороного. Виконує ансамбль «Просвіта», місто Київ. Твір написаний у 1917 році. Він сповнений віри у здійснення віковічних прагнень українського народу до національного визволення та розбудови незалежної держави. І саме тому цей твір є особливо актуальним у наш час. Слова твору «За Україну, за її волю» вишито на бойових прапорах частин Збройних сил України. Тисячі українських воїнів на передовій боронять нашу державу. Вони мужні та відважні. Саме такі воїни захищають нашу свободу та гідність, демонструють московитам нашу силу та міць, патріотичність та відданість своїй батьківщині. Ми віримо у їхню незламність, у те, що переможемо окупантів.
За Україну, з вогнем завзяття, рушаймо, браття, всі вперед. За Україну, з вогнем завзяття, рушаймо, браття, всі вперед. За Україну, за Україну, рушаймо вперед. За Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. О, Україно, о, рідна ненько, тобі вірненько присягнем. О, Україно, о, рідна ненько, тобі вірненько присягнем. За Україну, за Україну, рушаймо вперед. За Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Вперед же, браття, наш прапор має, і сонце сяє нам в очах. Вперед же, браття, наш прапор має, і сонце сяє нам в очах. За Україну, за Україну, рушаймо вперед. За Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.